Добрий день! Вас вітає Наталія Рогаліна, завідувач відділу організаційно-масової роботи Центру дитячої та юнацької творчості номер чотири. Сьогодні я з радістю представляю вам досягнення наших вихованців в екологічному напрямку. Ласкаво просимо до захоплюючого світу нашої щорічної виставки конкурсу «Святкові візерунки», яку проводить Центр дитячої та юнацької творчості чотири в період зимових канікул. Ця подія є справжнім святом таланту і креативності у нашому районі, і ми запрошуємо всіх бажаючих взяти в ній участь. Однією з головних мет цієї виставки є привернення уваги до необхідності збереження хвойних дерев. Кожна робота, представлена на виставці, стає своєрідним витвором, який нагадує нам про важливість догляду за природою. Ми враховуємо різні вікові категорії учасників, тож усі від маленьких до старших можуть взяти участь і показати свою творчість. Приєднуйтесь до нас на святкових візерунках і долучайтеся до нашої місії збереження природи та розвитку творчих здібностей. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом університет імені Каразіна оголосив про проведення міського конкурсу малюнків «Здоров'я очима дітей». Радісно повідомляємо, що наша вихованка Карина Назарова стала однією з переможниць цього заходу. Її творчий внесок був надзвичайно визнаний. Цей конкурс став особливим святом творчості, яке привертає увагу до проблеми збереження здоров'я та залучає дітей до важливих питань профілактики та підтримки хворих на СНІД. Малюнки учасників є своєрідними вікнами, крізь які ми можемо побачити дитячий погляд на дорослі проблеми. Весна завжди нагадує нам про важливе питання первоцвітів, більшість з яких знаходяться в Червоній книзі, бібліотеці природних скарбів. І цього року Харківський обласний палац дитячої та юнацької творчості провів обласну акцію під назвою «Екодія на захист первоцвітів». У заході взяли участь талановиті вихованці нашого центру. У номінації «Авторське фото» Ілля Сергєєв заслужено посів перше місце. Він вразив своїми фотографіями та надав важливий урок – надихатися красою первоцвітів можна, не чіпаючи їх. А в номінації «Відео» Діана Олійник та Каміла Саванцева захопили нас своєю творчою роботою та важливим посиланням. Вони посіли перше місце і закликали всіх берегти природу, а зокрема первоцвіти, як найцінніший скарб. Інші учасники були відзначені сертифікатами як пам'яткою їхнього вкладу у цю важливу справу. А тепер давайте зануримося в світ юних активістів і дізнаємося більше про наші досягнення на обласному зльоті юних туристів-краєзнавців Харківщини. Один із захоплюючих етапів цього заходу – станція «Екологія». Тут наші молоді активісти відкривають свої навички в зборі та аналізі якості води, визначенні та використанні лікарських рослин, а також свої теоретичні знання в галузі екології.
Ми пишаємося тим, що наша команда неодноразово була визнана кращою на цьому заході. Сьогодні на слайді ви маєте можливість побачити саме процес відбору та визначення якості води, одне з наших ключових досягнень, а також всіх талановитих представників нашої команди. Ласкаво просимо на подорож у світ вторинної переробки відходів. Сьогодні однією з головних проблем є раціональне використання ресурсів та вторинна переробка матеріалів. Ми презентуємо серію заходів, на яких вихованці напрямку прикладного мистецтва нашого центру приєдналися до цієї актуальної справи. Вони брали участь в обласній виставці акції «СОС-Вернісаж» або «Друге життя відходів», а також брали участь у всеукраїнському конкурсі «Друге життя» і всеукраїнському конкурсі поробок із вторинної сировини «Даруй життя». Ці заходи стали своєрідною витівкою мистецького використання вторинної сировини, де кожен предмет отримує другий шанс. Наших учасників відзначено нагородами, і це ще раз підтверджує, що красу можна створювати навіть з того, що інші вже вважають відходами. А зараз ми хочемо розповісти вам історію, яка доводить, що вихованці наших гуртків вміють не лише берегти природу, але й знають, як надихатися її неймовірною красою через об'єктив фотокамери. Під палким керівництвом завідувача відділом організаційно-масової роботи Наталії Рогаліної наші вихованці вже протягом багатьох років відзначаються нагородами в різних номінаціях всеукраїнського конкурсу юних фотоаматорів «Моя країна – Україна». Таким чином, наші гуртківці не лише демонструють світу красу свого рідного краю через об'єктив фотокамери, але й надихають інших берегти природу та цінувати її непередбачувану різноманітність. Вихованці Ц Д Ю Т під керівництвом Ганни Черкашиної є постійними учасниками різноманітних конкурсів на національній освітній платформі «Всеосвіта» та освітньому проєкті «Наурок». Їх вражаючі досягнення в цих змаганнях відзначаються заслуженими дипломами. Кілька років тому Центр дитячої та юнацької творчості взяв участь у всеукраїнському конкурсі «Гуманне ставлення до тварин». У дві тисячі двадцять першому році учасникам конкурсу було запропоновано написати історії про тварин із притулку та створити з них саморобні книги. В цьому конкурсі брали участь дві надзвичайно талановиті вихованки Ц Д Ю Т – Ульяна Марченко та Ірина Шуляк. Дівчата поділилися захоплюючими історіями про своїх домашніх улюбленців. Але саме історія Уляни Марченко під назвою «Чарівний медальйон» вразила журі і здобула перше місце в своїй віковій категорії. Уляну було відзначено грамотою та тематичними подарунками за цю неймовірну роботу. Наші юні флористи, вихованці зразкового художнього колективу «Веселкове джерельце» під керівництвом Олени Поливанової вже не перший рік демонструють свій талант та пристрасть до квітникарства та ландшафтного дизайну на всеукраїнському конкурсі «Квітуча Україна». Ця захоплююча подія передбачає розробку проєкту клумби та його подальше втілення в реальному житті, використовуючи живі квіти.
Проєкт, який створили вихованці Ц Д Ю Т з пишною назвою «Дивовижне мереживо кольору», сягнув гідного третього місця. За це їх було нагороджено дипломом третього ступеня від Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Вихованці гуртків Центру дитячої та юнацької творчості ніколи не зупиняються на досягнутому, завжди прагнучи до нових вершин. Тому роботи переможців районного конкурсу «Святкові візерунки» не залишилися непоміченими та взяли участь у всеукраїнському конкурсі виставці новорічно-різдвяних композицій під назвою «Ялинка Нью Стайл». Професійне журі, оцінюючи ці шедеври художньої майстерності, визнало творчий потенціал наших робіт, і це було відзначено грамотами. На заняттях гуртків Центру творчості наші обдаровані вихованці не лише розкривають перед собою таємниці навколишнього світу, але й активно піднімають актуальні питання його охорони та збереження. Екоплакат, створений Давидом Ломакіним, став частиною всеукраїнського конкурсу дитячого екомалюнка під назвою «Книга і діти. Екологія і світ». Відмінність в талантах наших вихованців відзначається безмежністю. Їхня відданість та бажання розуміти оточуючий світ завжди знаходять відгук. Свідченням цього служить їхня активна участь у міжнародному екологічному конкурсі. Щорічно цей конкурс визначає свою тематику та різноманітні номінації, що дає змогу всім бажаючим, незалежно від гуртка та віку, продемонструвати свої творчі здібності. На наших слайдах ви можете побачити приклади яскравих робіт, які були створені протягом років участі в цьому конкурсі. Давайте усі разом зрозуміємо значимість природи для нас і будемо її берегти та охороняти, щоб майбутнім поетам не довелося б її вигадувати. Сніжана Колій, тринадцять років.